Зараз пишу відео.
Зараз пишу відео.
У правій руці в мене п'ять тисяч двісті, у лівій п'ять тисяч сто.
У правій руці в мене п'ять тисяч двісті, у лівій п'ять тисяч сто.
Вони знаходяться на однаковій відстані.
Вони знаходяться на однаковій відстані, і там, і там тридцять п'ять.
І там, і там тридцять п'ять. Зараз пишу відео. У правій руці в мене п'ять тисяч двісті, у лівій п'ять тисяч сто.
Вони знаходяться на однаковій відстані, і там, і там тридцять п'ять міліметрів. І ось такі картинки записуються
Відео йде на три тисячі двісті двадцять п'ять кадрів на секунду і на камері п'ять тисяч сто так само двадцять п'ять кадрів на секунду.
у пріоритеті витримки. Це все робиться. І ось відразу фокус, як працює на цих двох камерах.
Можете відстежити, настільки він покращився в п'ять тисяч двісті, а можливо і ні.
Ось це вже тест мене. Значить, камера п'ять тисяч сто і п'ять тисяч двісті. Я поставив п'ять тисяч сто поверх камери п'ять тисяч двісті. І ось таку
Картинку видають камери. Постійне слідкування. Параметри я не міняв. Так само тридцять п'ять міліметрів залишилося і, е, пріоритет витримки.
можу пройтися. Буде видно, як працює стабілізація на цих камерах, тому що у цих кітових об'єктивах є стабілізація, не дивлячись на те, що вони кітові.
Проте стабілізація присутня. І ось фокусування настільки якісно працює у них. Ставлю ось так.
У них вже рідні, різні системи е, фокусування.
У Nikon п'ять тисяч сто все ще одинадцять точок, у Nikon п'ять тисяч двісті вже більше тридцяти точок. І ось відразу можете протестити, настільки коректніший став фокус у Nikon п'ять тисяч двісті і чи варто платити більші гроші за це.
Всім привіт! Що ж, я вам показав фото, показав відео порівнянні із Nikon D п'ять тисяч сто та п'ять тисяч двісті. Можете тут визначити для себе, який з них п'ять тисяч сто, який з них п'ять тисяч двісті. Я знайшов ось таку програму, CamSpecs називається. І ось тут є порівняння, щоб я довго вам не розповідав окремо, тут є порівняння із, від авторитетів, так скажімо, від професіоналів. Значить, Nikon п'ять тисяч сто, п'ять тисяч двісті. Ось п'ять тисяч сто, ось п'ять тисяч двісті. п'ять тисяч сто виготовлено у дві тисячі одинадцятому, п'ять тисяч двісті у дві тисячі дванадцятому, тобто між ними один рік різниці. По своїм параметрам одне й те саме, вони не пол-, не вологозахищені, обидва затвори розраховані на сто тисяч кадрів. Вага, як бачите, у них майже однакова, п'ятсот шістдесят проти п'ятсот п'ятдесят п'ять грам у п'ять тисяч двісті. Однак матриці далі у них різні. На Nikon D п'ять тисяч сто матриця від Sony, на Nikon D п'ять тисяч двісті матриця від Toshiba. І відповідно сенсор у Nikon D п'ять тисяч сто на шістнадцять і два, у Nikon D п'ять тисяч двісті вже на двадцять чотири мегапікселя. Також цікава інформація для тих, хто не знає. У Nikon D п'ять тисяч сто матриця така сама, як у Nikon D сім тисяч. У Nikon D п'ять тисяч двісті матриця така сама, як у Nikon D сім тисяч сто. Теоретично знімки мають бути однакові, що на Nikon ось цієї лінійки, що на Nikon більш професійної лінійки.
Відповідно, завдяки тому, що у Nikon D п'ять тисяч двісті матриця на двадцять чотири мегапікселі, відповідно, розмір знімку можна отримати більший. Далі кроп-фактор один і п'ять, для відома у Canon один і шість, тут один і п'ять, як у Sony. Є фільтр Байера. Якщо дивитися розмір пікселя, то у п'ять тисяч сто відповідно він більший, так як на матрицю однакового розміру припадає у D п'ять тисяч сто лише шістнадцять і два мегапікселя проти двадцять чотири і один у Nikon D п'ять тисяч двісті. Далі дивимося характеристики основні по е, фотозйомці і бачимо, що Nikon D п'ять тисяч двісті у всіх параметрах набагато впереді за Nikon D п'ять тисяч сто. На практиці я от їх двох порівнював і я б цього не сказав. По крайній мірі це не дуже помітно. Як бачите, видошукачі у них не сто відсотків, а охоплюють лише дев'яносто п'ять відсотків кадра. Тобто, коли ви будете робити кадр, то п'ять відсотків ще враховуйте, що ви їх просто не бачите. Значить, пентазеркало, не пентапризма. Екрани вдвох на три дюйми і на дев'ятсот двадцять одну тисячу точок. У обидвох є LiveView, проте LiveView дуже і дуже повільне. Фокуси у них обидвох фазово-контрастні. Фазові у видошукачі, контрастні у режимі LiveView. При цьому у Nikon D п'ять тисяч сто система Multicam тисяча така сама, як знаходиться у Nikon D три тисячі сто, три тисячі двісті. У Nikon D п'ять тисяч двісті Multicam сорок вісім два нуль D X. Відповідно, у D п'ять сто одинадцять точок, одна з них хрестова, у п'ять тисяч двісті тридцять дев'ять точок і дев'ять з них хрестових. Погано тільки те, що оці дев'ять хрестових точок розміщені в Nikon D п'ять тисяч двісті всі у центрі. Краще би було, якби вони були розміщені по всьому полю ось цього е, видошукача. Тобто від однієї точки вони не дуже то відрізняються. І на факті я це і побачив, що тридцять дев'ять точок, так, у режимі три D фокусування Nikon D п'ять тисяч двісті дещо швидше, проте і один, і другий помиляються в автоматичному режимі. Самий ідеальний варіант — це по одній точці, або тут по дев'яти в крайності, і тоді пів нажимання, потім компоновка кадра і дожимання. Тоді у вас сто відсотків будуть фотографії класні. Мотора немає у них, тобто усі старі об'єктиви Nikon F, які призначені під мотор, тут не працюватимуть в автоматичному режимі. Прийдеться все крутити ручками.
Далі у них, якщо бачите, процесори теж уже різні. У D п'ять тисяч сто X P два E L сто п'ятдесят чотири, у п'ять тисяч двісті три M L одинадцять тридцять один. Що це на факті дало? Тут трохи дивна ситуація. Обидва можуть і дванадцять, і чотирнадцятибітні рави робити, і JPEG. Проте, якщо брати по I S O, в одного і в другого I S O авто сто, від ста до шість тисяч чотириста, від ста до шість тисяч чотириста, проте розширити можна у п'ять тисяч сто і дванадцять вісімсот, і двадцять п'ять шістсот. У Nikon п'ять тисяч двісті лише дванадцять вісімсот. двадцять п'ять шістсот вони вже обрізали. Значить, серійна зйомка у п'ять тисяч двісті п'ять кадрів проти чотирьох у п'ять тисяч сто. Проте буфер у п'ять тисяч двісті менший. За рахунок цього Nikon D п'ять тисяч сто може зробити максимально у буфер сто JPEG і шістнадцять равок, в той час як D п'ять тисяч двісті лише тридцять п'ять JPEG і вісім равок. Буфер вони такі зрізали ще й серйозно. І виходить таке собі от ніби й оновлення, проте і урізання. Е, відео записується тисяча вісімдесят на тридцять, це режим, е, звичайно ж, не паловський, а ен те ес ка. Якщо брати паловський, то тисяча вісімдесят на двадцять п'ять кадрів в секунду. У п'ять тисяч двісті зазначено, що тисяча вісімдесят на шістдесят у ен те ес ка і тисяча вісімдесят на п'ятдесят у пал-системі. Проте п'ятдесят кадрів або шістдесят пишеться в черезстроковій е, розверці. Якщо ж брати е, построкову, тобто P режим, то він так само записує лише максимум тридцять або двадцять п'ять кадрів. Так що шістдесят це, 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 це є чисто маркетинговий хід, тому що через строковий ось це режим запису він є неякісний. І тридцять кадрів, якщо взяти, він буде більш якісний, ніж всі шістдесят кадрів. Тому я от поспробував шістдесят кадрів або п'ятдесят у моєму випадку, тому що система PAL-S я їх просто не використовував, тому що якість двадцятип'ятикадрової зйомки був краще, ніж якість ось цієї п'ятдесятикадрової. Так, в деяких випадках, можливо, можна застосувати, щоб дещо уповільнити, проте я думаю, що це у вас буде не часто. Далі експозиція плюс-мінус п'ять, плюс-мінус п'ять, все однаково. Витримка від тридцяти до одної чотирьохтисячної там і там. Якщо беремо спалах, то і там, і там він одна до двохсот. Тобто спалах буде працювати у витримці одна двохсота. Якщо хочете працювати на більш коротких витримках, вам потрібен спеціальний спалах. ю ес бі роз'єм читається і там, і там на швидкості чотириста вісімдесят мегабіт на секунду. Є мікрофонні порти там і там. До речі, звук з мікрофонів ви, камери ви вже чули. Звук, звук з, з виносного мікрофона у кілька разів кращий. Це я теж перевірю.
Які типи носіїв? Один слот для карти пам'яті, і як результат модернізації п'ять тисяч двісті, його максимальна зйомка на одній батарейці, як бачите, скорочена на сто шістдесят кадрів. Це теж є суттєво. Чи не так? шістсот шістдесят проти п'ятисот. Все завдяки тому, що тут більш енергомісткі процесор і система фокусування. Можливо, ще якісь тут є енергопоглиначі. А, ну, звичайно ж, матриця більша, і це все вплинуло на те, що в результаті на ньому можна зробити на одному заряді п'ять тисяч двісті можна зробити менше знімків, ніж у п'ять тисяч сто. Батарейки в них ідентичні. Все. Ось так виглядають фотоапарати спереду. Вони можуть комплектуватися як однаковими кітовими об'єктивами, так і такими, які дещо вирізняються. Тобто у п'ять тисяч двісті ще йшов кітовий варіант із об'єктивом другого покоління. Ось цим на вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Також у них ще могли бути об'єктиви на вісімнадцять сто п'ять. Вони йдуть із стабілізаторами обидва, і автофокус або мануальний фокус. І це доволі класно, тому що ось ці об'єктиви більш надійні, ніж об'єктиви А Ф П, де немає нічого, якщо виходить з ладу автоматика, той об'єктив реально на викид. Тут, якщо виходить з ладу автоматика, ви можете користуватися завжди ручним режимом. Тобто переводити в режим М, і ось ваш фокус. Тобто у будь-якому випадку ви зможете ще цей використовувати об'єктив. Якщо ж буде А Ф П об'єктив, тут цих перемикачів нема і все розраховано чисто на автомат. Значить, чим вони відрізняються? По, по спереду лише ось цими значками D п'ять тисяч двісті, тут відповідно D п'ять тисяч сто. І ще тим, що у Nikon D п'ять тисяч сто є мікрофон. Як ви чули, запис на власний мікрофон тут дуже і дуже слабенький. В той час, як у Nikon D п'ять тисяч двісті мікрофони ось вони, і вони записують якісний звук. Якщо сюди причепити в крайності е, шумопоглиначі, як вони називаються, кіт, чи дохлий, чи мертвий, чи як там, якось так. Такі е, сюди приліпити, значить, захист, захисти від е, шуму, від вітру, тоді ви можете навіть без зовнішнього мікрофона записувати непоганий звук. Беремо зверху, дивимось. Якщо подивитися зверху, то вони між собою відрізняються тим, що у D п'ять тисяч двісті, як бачите, ось мікрофони, їх два, це стереорежим. Тут от цих мікрофонів зверху немає, як я і казав, він розміщений ось тут спереді, він моно, і він дуже і дуже слабо записує звук.
Різниця між цими обома фотоапаратами зверху, якщо дивитися, ось буде у цій, у цій клавіші. Тут цієї клавіші нема. Це клавіша, яка відповідає за серійну зйомку чи одиночну, і також керування від пульта. Більше відмінностей, якщо дивитися зверху, у цих двох фотоапаратах немає. Якщо взяти до уваги їхні ремінці, то на перший погляд вони однакові, проте якщо взяти ось уже на дотик, то вони абсолютно різні. Цей більш м'який і здається більш таким, що буде розтягуватись. Тут е, у п'ять тисяч двісті ремінець більш жорсткий і він, на мою думку, виготовлений вже з більш якісних матеріалів. Значить, дивимось тепер справа. Ніби ідентичні, проте п'ять тисяч двісті має ось ці гвинти, п'ять тисяч сто цих гвинтів немає. У обидвох картоприймачі. З іншого боку, якщо дивитися, ось виглядають як. Як бачите, у п'ять тисяч сто резинка ось має ще ось такі випуклості. У п'ять тисяч двісті він уже монолітна резинка виготовлена. По якості резинки теж різні. У п'ять тисяч двісті резинка більш жорстка. У п'ять тисяч сто вона більш м'яка і еластична. По роз'ємах, як бачите, трохи відмінності. В тому плані, що е, фізично вони однакові, проте вони розміщені по-різному. У п'ять тисяч двісті і п'ять тисяч сто ось оці два роз'єми поміняли місцями. Підошва, як бачите, у них різна. І батарейки у них при цьому ідентичні і розміщені однаково. Ось вам дві батарейки з двох різних фотоапаратів, вони між собою ідентичні. Так що тут ніяких відмінностей знизу немає у фотоапаратах. І залишається ще зад. Якщо дивитися ззаду, то тут ніби, знову ж таки, на перший погляд, все однаково. Проте, як бачите, джойстик, джойстик п'ять тисяч двісті версії ось такий. Джойстик версії п'ять тисяч сто ось такий. І цей джойстик працює в усіх режимах. Ось, як бачите, тут він працює, нажим можна робити у всіх режимах. У п'ять тисяч сто лише чотири режими має. По центру знаходиться кнопочка ОК. Ці клавішки однакові. Що прикольно, на мою думку, п'ять тисяч двісті ось це колесо більш фіксоване. Ось так воно працює. У п'ять тисяч сто воно має меншу фіксацію і можна, коли регулюєте витримку чи діафрагму, можна і проскочити. Як бачите, тут м'яко раху-, крутиться, а тут жорстко. Тобто кожна, е, кожна циферка буде фіксуватись. І це класно. По видошукачах вони різні в тому плані, що у них різні фокуси тут знаходяться. Тут тридцять дев'ять точок, тут одинадцять. Понизу, якщо дивитися, інформація ідентична. Далі, якщо відкрити дисплеї, зараз я увімкну. Сама менюшка у них вже перероблена. І сам дисплей, якщо бачите, то вони, ці дисплеї, працюють дещо по-різному. Як бачите, у п'ять тисяч двісті швидке меню вже понизу розраховане, розміщене, у п'ять тисяч сто це меню швидке йде і по праву колонку, і знизу ще заступає. У плані самої менюшки вони якби більш-менш однакові, проте, як бачите, хоча на папері е, показано, що дисплеї в них однакові, на факті е, ось тут яскравість монітора нуль і тут яскравість монітора нуль. Проте ви бачите, що ці дисплеї е, дещо різні. Якщо брати по е, менюшки самій, то ця менюшка теж дещо відрізняється між собою. У п'ять тисяч двісті вже є українське меню, у п'ять тисяч сто максимум це російська мова. Якщо брати менюшку, то тут відмінності, наприклад, у менюшки по відео. По-перше, у п'ять тисяч двісті вже з'явилася якість відео. Ви можете записувати із звичайною якістю і високою. По-друге, ви можете регулювати ступінь мікрофону. Вона може бути як автоматична, так і ручне керування. Також ви можете вручну керувати своїм відео. І потім тут ще, якщо розібратися у кадровості, то, як бачите, ось у п'ять тисяч двісті з'явився такий пункт тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят п'ятдесят і. Це низька якість, тому нею користуватися не дуже бажано. А так то є двадцять п'ять, двадцять чотири, далі якщо сімсот двадцять, то вже йде п'ятдесят кадрів, але построкових. І потім ще є шістсот сорок на чотириста двадцять вісім, я не знаю для чого це взагалі тут на двадцять п'ять пі. У реж-, у цього, у фотоапарата п'ять тисяч сто якби режимів набагато більше здається. Проте вони всі обмежені двадцять п'ять двадцять чотири кадри. І так само висока якість, середня якість. У іншому, якщо Бачимо, то тут от є зазначення ось такого режиму, як у п'ять тисяч сто буде лише одинадцять точок, тут ще є, з'явився режим тридцять дев'ять точок. І е, сама менюшка, звичайно ж, покращена і мені більше сподобалося у Nikon D п'ять тисяч двісті. Зараз я не буду перелічувати всі варіанти менюшки, тому що вони є, відео є окремі про п'ять тисяч сто, про п'ять тисяч двісті я теж меню, я теж відео зроблю пізніше, закину, і ви побачите, в чому ж відмінності між менюшками. Проте, як бачите, самі дисплеї в них по яркості, по е, якості освітлення різні. У, і більше мені подобається якість дисплею, знову ж таки, в п'ять тисяч двісті. І тепер відразу ж мої загальні враження і е, на якому ж би фотоапараті я акцентував увагу. Значить, якщо брати ціновий діапазон, то різниця між е, нормальними, якісними п'ять тисяч двісті, п'ять тисяч сто і п'ять тисяч двісті становить в середньому п'ятдесят доларів. Так, є багато пропозицій із зношеними фотоапаратами, так ціни дещо відрізняються, причому можна як такий, так і такий фотоапарат купити досить дешево, проте це може вилитись потім у деякі проблеми в послідуючій експлуатації, так як сильно зношені фотоапарати потребують додаткової уваги і додаткових вкладень. Значить, у п'ять тисяч сто зараз по факту, що в мене є, зроблено тисячу вісімдесят кадрів, на п'ять тисяч двісті ось цей зроблено сімнадцять тисяч п'ятсот кадрів. Якщо візуально подивитися, то вони обидва в ідеальному стані, не дивлячись на те, що п'ять тисяч двісті пройшов сімнадцять тисяч кадрів, проте він був у дбайливих руках, і це ніяк не сказалося на зовнішності цієї тушки. Також, якщо взяти до уваги, що ресурс затвору сто тисяч, то сімнадцять тисяч – це зовсім невеликий пробіг затвору. Тепер, як результат, який би фотоапарат обрав я. Я б таки обрав варіант, це Nikon D п'ять тисяч двісті. Так, чому? Тому що в нього вже якісний запис відео. Так, відео, якщо брати через автофокус, якість погана і в п'ять тисяч сто, і п'ять тисяч двісті за рахунок того, що автофокус не спрацьовує моментально. Однак, якщо робити все це у ручних налаштуваннях, а я це робив і на одному, і на другому, то відео мені сподобалось. Відмінності лише в тому, що на п'ять тисяч двісті покращено звучання і за рахунок цього п'ять тисяч двісті виграє в порівнянні з п'ять тисяч сто. Чисто по картинці, знову ж таки п'ять тисяч двісті Трохи, не набагато, але кращий, завдяки тому, що сенсор тут все-таки двадцять чотири мегапікселя, і це дало дещо кращу деталізацію. Якщо подивитися фото, ви теж побачили, можливо, що п'ять тисяч двісті дає трохи кращу деталізацію, однак у нього навіть кольорова гама змінена, і кольорова гама на п'ять тисяч двісті мені подобається трохи більше. І фокусується він все-таки краще, в нього менше промахів при макрозйомці, скажімо так. Я розумію, що ці об'єктиви не призначені для макрозйомки, проте в тих режимах, що я їх тестив, п'ять тисяч сто мав більше промахів, ніж п'ять тисяч двісті. п'ять тисяч двісті все-таки був більш впевнений у своєму фокусуванні. Також мені більше сподобався дисплей п'ять тисяч двісті, не дивлячись на те, що технічно вони здаються ніби однаковими, практично видно, що дисплей п'ять тисяч двісті все-таки вже краща кольорова гама і на ньому трохи краще вже видно. По видошукачах відмінностей я не побачив. Відмінності лише в тому, що система фокусування тут тридцять дев'ять точок, тут одинадцять. І у Nikon D п'ять тисяч сто ці точки дійсно точки. У п'ять тисяч двісті це вже як у більш професійних фотоапаратів квадратики. І ці квадратики читаються набагато краще, ніж точечки. До речі, не знаю, чи це правда чи ні, але кажуть, що ось ця система фокусування із Nikon D п'ять тисяч двісті є також у системі фокусування Nikon D шістсот. А це вже повнокадровий фотоапарат. Правда, там на цю систему фокусування жаліються, тому що там стопроцентний охват і ось ця система фокусування лише в центрі працює. Тобто великий шмат кадра виходить за межами фокусування. Цього я не знаю, я шістсотих ще не мав. Проте на п'ять тисяч двісті більш-менш нормально. Погано тільки те, що ось всі хрестові точки вони розмістили в центрі. Якби вони розмістили їх по всьому сенсору, це було набагато би крутіше. До речі, ось якщо брати Canon аналогічного періоду, то там точок набагато менше, проте там Canon пішов хитріше і розмістив точки по усім, усьому е, сенсору. І хоча їх там мало, проте за рахунок того, що ці хрестові точки є не лише в центрі, але й по краях, то фокусування відбувається е, трохи швидше. Ось такий нюанс. Якщо брати по ай ес о, вони приблизно однакові. ай ес о тисяча шістсот нормально. Це ще, як би мовити, граничний ай ес о, але з яким можна повноцінно працювати по шумам. Відповідно, все, що менше, ще краще. Є режими ділайтінга, він теж допомагає у цих фотоапаратах. Є окремо ефекти, є сцени для людей, які все-таки не хочуть заморочуватися із равами. Тут вони N E F називаються, ці е, рави. Це специфічна система від Nikon, проте їх читає люба програма, яка читає равки, скажімо так. Равки тягнуться добре. Е, якщо зробити правильну композицію, то з равками питань нема, можна робити гарну кольорокорекцію. В плюс-мінус кілька стопів ви можете витягнути. Правда, краще робити, щоб був кадр недоекспонований, тому що з тінів все-таки краще витягнути якісь деталі, ніж із засвічених ділянок. Із засвічених ділянок дуже і дуже важко витягнути інформацію. Ну, це стосується не лише Ніконів, але й інших фотоапаратів. Завжди світлі ділянки тяжче коригувати, ніж темні. Так що в підсумку я все-таки обрав би Nikon D п'ять тисяч двісті з його інноваціями, проте, якщо у вас бюджет обмежений, то на Nikon D п'ять тисяч сто ви теж будете отримувати гарні фотографії. Ось така моя думка. Ось це було порівняння Nikon D п'ять тисяч двісті та Nikon D п'ять тисяч сто. Здається, все розповів, все показав. Надалі вибір лише за вами. Дякую, що дивитесь мій канал. У наступ-, у одному із наступних відео я, звичайно ж, покажу окреме повноцінне відео про Nikon D п'ять тисяч двісті, так як він у мене з'явився лише недавно. Nikon D п'ять тисяч сто я в послідуючому буду порівнювати лише із Canon шістсот D, який теж у мене з'явився, тому що ціна була смачна, і вони однолітки, тому я сміливо зможу порівняти п'ять тисяч сто із Canon шістсот D. Все, ось такі мої плани і ось такі мої висновки. Дуже вдячний, що ви дивитесь мій канал.